Що за свято тут у вас і чому радіють люди і співають у цей час?
Це тому, що світлим ранком стало чудо із чудес, перемігши смерть та пекло, Божий син Христос воскрес.
Він прийшов на землю з неба для спасіння всіх людей. Полюбив він щиро, щиро і дорослих, і дітей.
І розказав він людям правду, закликаючи всіх лиш добро творити завжди, не пускати в серце гріх.
Чому ж ви, люди, не впізнали Сина Божого Христа і невинного прибили на Голгофі до хреста?
І тому, що люди грішні не повірили Христу, вони світла не хотіли, а любили зло й пітьму.
За всі грішник на голові нас Спаситель постраждав, і його пречистій крові кожен з них спасіння мав.
Тож сьогодні всі радіють, хор земний та хор небес. Не сумуй же разом з нами, ти співай Христос воскрес.